Виконуємо завдання три до параграфа сімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Спочатку нам потрібно розглянути блок-схему. Дану блок-схему вам потрібно записати в зошит і в прямокутних блоках записати присвоювання, які необхідно виконати. Отже, три числа будуть зберігатися змінних А, Б та С. Спочатку порівнюємо перші два числа А та Б. Якщо А більше Б, то вважаємо, що поки що це число є найбільшим. І присвоюємо його змінній max. Якщо ж дана умова є хибною, тобто А не більше Б, то в цьому випадку, зрозуміло, буде Б більше А. І змінній max присвоюємо значення Б. Далі порівнюємо третє число зі змінною max. Змінній max зараз зберігається більше з двох чисел А та Б. Ну, зрозуміло, якщо число С більше змінної max, значить воно буде максимальним. Отже, змінній max присвоюємо число С. Використовуючи дану блок-схему, ми зараз і складемо програму. Запустимо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Спочатку нам потрібно ввести три числа. Дані числа будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити ціле число, це буде рядковий тип. А нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Зверніть увагу, що це в нас англійське А, A правильніше було б говорити, хоча я й говорю А. Тобто це англійська літера. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто введіть перше число. Далі, щоб було швидше, це скопіюємо. Числа в нас ще будуть B та C. Це також має бути англійська літера.
Ну а далі робимо за блок-схемою. Якщо if a більше b, тоді пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даної вітки, тобто буде виконуватися, якщо дана умова істина. Ну а якщо істина, значить max присвоюємо A. Інакше забираємо відступ, else max дорівнює B. Два числа перевірили. Далі порівнюємо C з max. Це у нас було повне розгалуження. Бачите, if else, а зараз буде неповне розгалуження, просто if. І залишилось вивести результат. Виводимо за допомогою функції print. Запишемо, давайте, деякий пояснювальний ще текст. Максимальне число, тобто що саме ми хочемо вивести. І вводимо, зрозуміло, змінну max. Так, давайте збережемо файл save або save as перший раз, немає різниці. Я збережу з іменем завдання сімнадцять три, третє завдання до сімнадцятого параграфу. Та виконуємо run, run модуль. Так, переглянемо всі випадки. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, максимальне число три, все вірно. І залишився ще один випадок. Все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!